Ось цей великий аквапарк я вам хотіла показати, який знаходиться на території нашого готелю. Тому наші діти кожного дня тут з'їжджають. А зараз, поки містер Данік піднімається по сходам на горку, містер Леон вирішив покупатися. Де наш містер Данік? Містер Данік буде зараз з'їжджати з великої горки. Боже, як я хвилююсь за нього. Але він сильний хлопчик, екстремальний, весь татка. На відео чітко видно, що найбільша горка є оця полосата, червона з оранжевим. Вона дуже довга. І зараз мої хлопці будуть на ній з'їжджати. Ось виїзд цієї оранжевої горки, такий великий рот дракона. І я зараз буду чекати, щоб мої хлопці виїжджали з нього. Є! З дракона вилетів містер Данік з татом Максом. Містер Данік, куди ти йдеш?
На гірці.
Кажи.
Данік сильний, а Льовка спить.
А що Льовка робить?
Спить.
А чому спить? Наплавався? Що Льовка робить?
Спав. А я, а я, а я тебе спою песенку спою. Я голова, я голова, румяный бок, румяный.
Песня Альфа Сузана. More energy, больше энергии, energy, it's more beat, it's mini disco. Yeah. Jump, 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 yes. Руки, hands, and yes. Are you ready? And I want call on the stage mister Данік! Аман, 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 аман! Большие аплодисменты! Браво! Yeah, yeah, oh. One more time, all together. Yeah, yeah, oh. Yeah, yeah, oh. So, ladies and gentlemen, thank you very much. Çok teşekkürler. Большое спасибо. Чао, чао, bye-bye. See you later. Görüşürüz. Пока-пока.